Щосезону через кордони Закарпаття в країни Є С виїздить понад двісті тисяч туристів. Таких активних проміжків перетину кордону два – із червня по середину серпня та із грудня по лютий. Через велику кількість туристів оформлення їхніх документів на ка пе пе може затягуватися, тому спеціалісти радять турфірмам завчасно подавати прикордонникам дані про групи туристів та їх маршрути.
Ми порекомендуємо суб'єктам е, туристичної діяльності от, надати списки туристів от, е, заблаговременно, завчасно, з метою здійснення певних, значить, маневру силами, засобами, значить, посилення прикордонних нарядів ми зможемо забезпечити, ми і забезпечимо от, оформлення пасажирів як найшвидше, як найкомфортніше.
Представники туроператорів відзначають, така практика без сумніву дає позитивні результати. Коли прикордонній і митній службі дані надають хоча б за день, то вони мають змогу підготуватися до прийому великої кількості туристів. Однак прогнозують, у зв'язку із економічною ситуацією в країні українців, що виїздять на відпочинок за кордон, стане менше.
Курс євро чи, чи долара, він настільки виріс, що на сьогодні пересічний українець навряд чи буде, буде старатися виїжджати за кордон. Скоріше всього, він постарається бути в себе вдома, на, на своїх же турбазах, на, в санаторіях і так далі.
Найбільше часу на ка пе пе турист затрачує саме при митній перевірці. Аби цю процедуру звести до мінімуму, митники радять туроператорам надсилати на електронну скриньку Чопського прикордонного загону приблизний час прибуття автобуса на пропускний пункт, номер авто, кількість туристів та їхні паспортні дані. Цю інформацію передадуть і закордонним колегам.
Слід зазначити, що у нас налагоджена взаємодія не тільки з українськими прикордонними колегами, але і із колегами, які, значить, розташовані в сусідніх пунктах пропуску на державному кордоні. Це із всіма нашими словацькими, угорськими і румунськими колегами.
Експерти запевняють, якщо дотримуватися цього порядку надання інформації прикордонникам та митним службам, то час оформлення пропуску через ка пе пе зведеться до лічених хвилин.